От би знайти таке відео, де розкажуть, як продавати дорого будь-який товар чи послугу без крутих продавців у абсолютно різних бізнесах, навіть там, де клієнти знають ціни, постійно торгуються і борються за кожну копійку. Бінго! Ви вже тут, бо у сьогоднішньому відео ви отримуєте дуже потужну технологію українського журналіста Дмитра Гордона, завдяки якій він не те, що дорожче продає, він продає в рази дорожче, ніж конкуренти. І що найголовніше, клієнти купують, а продажі ростуть. То дивіться відео до кінця, щоб не пропустити найважливіше, а поки ставте лайк, підписуйтесь на канал. Поїхали! Перше ніж почати, як і завжди попереджу. У цьому відео ми не будемо оцінювати особистість і діяльність Дмитра Гордона. Як до нього відноситись – особиста справа кожного. Моє завдання – познайомити вас із технологією, яку він використовує і яка приносить результат у вигляді високої націнки і росту продаж. Все, я попередив, а тепер переходимо до самої технології. У вас, до речі, зараз може виникнути таке питання. Якщо я хочу продавати дорого, то чому б мені просто не підняти ціну? Не поспішайте. Зробивши так, ви можете завдати дуже сильного удару по своєму бізнесу, від якого дуже довго будете відновлюватись. Що я маю на увазі? Якщо ви просто, як то кажуть, на рівному місці підвищите ціну на продукт, то це не призведе до росту продаж і збільшення чеку. Так, в окремих випадках це може спрацювати, але далеко не завжди. Якщо у вас класичний бізнес, у якому клієнти чутливі до ціни, тобто орієнтуються в цінах і швидко реагують на її зростання чи зниження, а у більшості галузей клієнти саме такі, особливо коли ваш клієнт бізнес, то підвищення ціни викличе невдоволення у клієнтів і продажі знизяться. А потім, коли ви підрахуєте свою виручку і прибуток, то виявите, що не тільки нічого не заробили, але й сама виручка і прибуток знизився. Мало того, що виручка і прибуток знизяться, так ваші клієнти приходитимуть і казатимуть вам: а чого так дорого? У такого-то конкурента цей продукт вартує дешевше. Вони мало того, що самі не купуватимуть, так ще й казатимуть іншим своїм родичам, друзям і знайомим, щоб у вас не купували, бо у вас дорого. Тобто ви втрачатимете клієнтів, але й це не найстрашніше. Значно гірше, коли ось такі невдоволені клієнти казатимуть іншим, щоб у вас не купували, але водночас казатимуть, щоб купували у вашого конкурента. Тим самим вони ваших клієнтів переводитимуть до ваших конкурентів, і вже вони будуть отримувати від них гроші. Тоді у вас виникає наступне питання. Якщо ціну просто так підняти не можна, то як тоді діяти? Для цього підвищення ціни або одразу високу ціну на продукт потрібно підкріпити цінністю, побачивши яку у клієнта взагалі не виникатиме питань, чому цей продукт вартує дорожче, ніж на ринку, ніж у конкурентів. А як сформувати таку цінність? От для цього ми й будемо використовувати метод Дмитра Гордона, який мало того, що створює таку цінність, та ще й робить це моментально, з мінімальними затратами, практично ніяк не змінюючи ваші процеси роботи. Метод складається із 5 етапів, які ми крок за кроком розберемо. Перший етап – оприділіться з продуктом, який ви хочете продавати дорого. Нехай це звучить очевидно, але тим не менше, велика кількість підприємців пропускають цей етап. Ви можете сказати, а що якщо я хочу увесь свій асортимент продавати дорожче? Для чого тоді мені оприділяти якийсь конкретний продукт? Є декілька причин, чому вам не варто так робити. Перша, ви ламаєте усю методику. Коли ви ламаєте методику і викидаєте з неї хоча б один елемент, ефективність її використання сильно знижується, навіть в рази. Друга, ви розфокусовуєте свої зусилля. Чим більше товарів чи послуг у вашому асортименті, тим менше зусиль ви зможете виділяти на пропрацювання кожного з них. А отже, ви значно довше будете пропрацьовувати кожен свій продукт. І далеко не факт, що доведете роботу до кінця. Чому я так кажу? Бо ви будете робити великий об'єм роботи, а результат одразу себе не проявить і у вас опустяться руки. Або ж ви не зможете виділяти стільки часу і зусиль на пропрацювання кожного продукту, бо у вас буде багато іншої, не менш важливої роботи, і цю роботу ви відсунете на другий план, а потім взагалі про неї забудете і так нічого й не зробите. Третє, ви ризикуєте відрізати від себе велику кількість клієнтів. Чому? Бо кожен продукт, який ви продаєте, закриває певну потребу клієнта, а отже, формує певну аудиторію ваших клієнтів. І так кожен продукт, який ви продаєте. Наприклад, у вас магазин одягу. У вашому асортименті є дитячі шапки і шапки для бабусь. Так от, дитячі шапки формують вам аудиторію таких покупців, як батьки, які хочуть придбати своїй дитині таку шапку, а шапки для бабусь формують аудиторію покупців жінок-пенсіонерок. Тобто ваш магазин збирає дві зовсім різні аудиторії: батьки і жінки-пенсіонерки. Якщо ви підвищите ціну одразу на два товари, то велика ймовірність того, що ви відріжете від себе одразу дві аудиторії. То як же все ж таки зробити правильно? Виділяємо один, максимум 2-3 продукти і пропрацьовуємо їх. Зробивши так, ви зможете більше зусиль приділити кожному з них, ретельніше пропрацювати кожен із вибраних продуктів, і це не відволікатиме вас від ваших основних завдань. Окрім того, обравши 2-3 продукти, ви знижуєте ризик втрати клієнтів на випадок, якщо б технологія у вашій ситуації не спрацювала б, а ризик того, що щось у бізнесі може не спрацювати, є завжди, ви втратили б невеличку частину клієнтів, і це не завдало б вам великого удару по продажам доходу, як наслідок по прибутку. Але якщо технологія спрацювала, вам простіше, легше і швидше буде проаналізувати асортимент Виявити, по якому виду товару можна теж підвищувати ціну, а по якому не потрібно. Наприклад, ви протестували підвищення ціни на шапках для дітей і шапках для бабусь і зрозуміли, що продажі на дитячі шапки від цього не зменшились, а по шапках для бабусь продажі від підвищення ціни навпаки знизились. Ось так ви виявили, що на перший товар можна сміливо залишати нову ціну, а на другий не потрібно, і повертаєтесь до тієї ціни, яка була раніше. Завдяки цьому підходу ви зможете виявити продукти, у яких є потенціал до підвищення ціни, і, що найголовніше, використати цей потенціал на максимум. Якщо сказати простіше, ви шукаєте товари, де можна підняти ціну, піднімаєте її, перевіряєте, чи продажі знижуються, а потім коригуєте ціну під ситуацію. Використавши цей підхід, ви без будь-яких труднощів можете збільшити дохід і прибуток. Але й цей метод має свою межу. Все рівно, рано чи пізно, підвищуючи ціну, ви дійдете до цієї межі. Це може проявитись, коли ви поставите 100, 200, навіть 300% націнки, а може проявитись, коли ви підвищили ціну всього на 1%. Як діяти у такому випадку і пройти цю межу без зниження продаж і втрати клієнтів? Ось тут, власне, ми і застосовуємо метод, який Дмитро Гордон просто геніально використав і не тільки пройшов цінову межу продукту. Його продажі не тільки не знизились, а клієнти не перейшли до конкурентів, але його продукт сам себе почав рекламувати з подвійним ефектом. Як він це зробив? Про це я розповідаю у наступному етапі. Другий етап – правильно запакувати обраний товар. Під запакуванням я не маю на увазі обгортку чи підготовку до транспортування. Я маю на увазі подачу. Як ви його подасте клієнту? Якщо правильно запакувати, то можна подавати за високою ціною навіть такий продукт, покупці якого дуже чутливі до ціни. Навіть якщо ваші клієнти інші підприємства чи компанії. І найголовніше, ви зможете відбудуватись від конкурентів. Тобто зможете продавати за високою ціною навіть тоді, коли ваші конкуренти борються за кожну копійку. То як же це зробити? Для цього потрібно брендувати свій продукт, тобто продавати його під конкретним брендом чи торговою маркою. У своїх відео я вже згадував цей метод і як він працює, але якщо ви раптом їх ще не дивились, посилання на них залишаю ось тут. Дуже рекомендую подивитись. Метод, який я розкриваю у цих відео, дуже ефективний і перевірений на практиці такими торгівельними мережами, як АТБ Маркет, Сільпо та й практично усіма торгівельними мережами, які є як в Україні, так і за кордоном. Такий метод дозволяє розширити межу ціни від конкретного найменування до товарної категорії. Наприклад, є продуктовий магазин, який продає хліб білий різаний торгової марки А. Цей хліб користується великим попитом, і коли інші магазини продають таке ж найменування товару, то максимум, наскільки може відрізнятись ціна, На пару копійок, гривню максимум. Як ви розумієте, клієнти дуже чутливі до ціни у такому випадку. І це дуже сильно обмежує можливість заробітку шляхом підвищення ціни. Але коли мережа випускає такий же хліб під власною торгівельною маркою, то межа ціни автоматично розширюється до межі ціни такого ж хлібу, але інших виробників. Хоча цей метод і дозволяє вам збільшувати націнку на такий товар, але, як я вже сказав, і тут є межа, межа у вигляді товарної категорії. І пройти її дуже важко, навіть якщо ви випускаєте товар під власним брендом. То виходить, що це максимум, доки ми можемо підіймати ціну? Ні. І щоб пробити це плато, нам потрібно буде застосувати наступну технологію Дмитра Гордона. Що це за технологія? Запакування продукту під бренд відомої особистості. Використовуючи дану технологію, ви однією дією отримуєте декілька дуже потужних бонусів, які в рази розширюють і межі ціни вашого продукту, і навіть збільшують продажі. По факту ви створюєте абсолютно новий унікальний продукт, якого ще немає на ринку, навіть якщо товар, який ви продаєте, масовий. Чого ви цим досягаєте? По-перше, ваш продукт виділяється серед таких же продуктів, що привертає до нього більше уваги, а отже зростає кількість продаж. Це спрацьовує, коли ваш продукт продається в одному місці з іншими схожими товарами, наприклад, на полиці супермаркетів. По-друге, ви одразу отримуєте лояльних покупців завдяки аудиторії знаменитості, чий бренд ви використали. По-третє, ви отримуєте велику кількість покупців завдяки великій аудиторії знаменитості. По-четверте, ви практично стираєте межі ціни на свій продукт і можете ставити націнку в рази більше, ніж ставлять ваші конкуренти. Подивіться, як це працює на прикладі мерчу Гордона. Візьмемо одне конкретне найменування товару – кружку. Якщо глянути на неї без емоцій, звичайна кружка, яких багато на кожному кроці. Але сюди додається унікальна властивість. Кружка проявляє зображення при високій температурі, і завдяки цьому вона виходить за межі звичайних кружок із стандартними характеристиками, як от місткість, об'єм, матеріал, колір, форма, а отже розширюється цінова межа. Тепер, коли додаємо на кружку бренд Дмитра, вона сприймається зовсім по-іншому. На неї дивляться через призму бренду. І тут починаються емоційні покупки, бо активізується аудиторія прихильників, яка першою розкупляє наш продукт. Сам товар відноситься до посуду, а отже його цілком можна продавати у спеціалізованих магазинах, що ще більше розширює аудиторію покупців. Але чому магазинам буде цікаво закупляти такий товар і ставити його у себе на полицях? На це є декілька причин. Перша причина – товар унікальний, виділяється, привертає увагу покупця, викликає емоції, стимулює емоційні покупки, від чого зростає кількість продажів магазину. Друга причина – Дмитро Гордон відома в Україні особистість, а отже велика ймовірність того, що покупці магазину знають його і що серед таких відвідувачів будуть прихильники Дмитра, які теж захочуть придбати собі такий товар. Третя причина – це реклама магазину. Якщо бути точнішим, сарафанне радіо. Чому? Бо коли хтось із клієнтів зайшов у цей магазин і побачив новий і незвичайний товар, він може купити, а може й не купити. Це не так важливо. Але от що він з великою ймовірністю зробить, так це поділиться із своїми родичами, друзями і знайомими інформацією, що у такому-то магазині продається кружка із Гордоном. І люди почнуть одне одному переказувати. Частина із цих людей зайде у цей конкретний магазин заради цікавості, а потім частина із тих, хто зайшов, щось придбає. І не обов'язково саме цю кружку, але тим не менше кількість і сума покупок зросте. І магазину така реклама обійшлась вартістю партії такого товару, яка, до речі, ще й потім продасться, і вони зроблять на цьому ще раз. Тобто ви купили товар, не витратили на його рекламу жодної копійки, бо сам товар виконує функцію реклами, і ще й заробили на його продажі. Ви уявляєте, наскільки потужну методику зараз отримуєте? Вона точно вартує вашого лайка. Але і це не все. Оскільки цей товар унікальний, то хоч він і належить до типу продукції кружки, але її скоріше віднесуть до декоративної або сувенірної продукції. Це не суть. Суть у тому, що тип продукції кружки має більш жорсткі межі в ціні, ніж сувенірна чи декоративна продукція. А це означає, що її ціна може в рази перевищувати ціну такої ж кружки тільки без бренду Гордона. При тому, що їх собівартість може бути одинакова. От і виходить, що на продажі однієї кружки магазин може отримувати значно більший прибуток, ніж на продажі звичайної кружки. Це може звучати складно, тому поясню простіше на прикладі. Кружка, така як продається в магазині Дмитра, з такими ж властивостями в середньому на момент запису цього відео продається за ціною 300 гривень. А у Дмитра в магазині така ж кружка, тільки з його фотографією, на момент запису цього відео продається за 450 гривень. І це ми ще не знаємо собівартості такої кружки, а вона може бути доволі низькою. Цілком може виявитися, що на такій кружці заробляють і 100, і навіть більше відсотків націнки. Ось чому такі товари магазинам буде вигідно виставляти на свої полиці. А для Дмитра кожна нова полиця, де з'явиться його товар, буде рекламою його власного бренду. Яким чином? Все дуже просто. Уявімо, що хтось із клієнтів того ж магазину посуди не знає, хто такий Дмитро Гордон. От він приходить повз однієї полиці, бачить цю кружку, так, вона зачепила його увагу, але інтересу не викликала, і цей покупець пішов далі. Але підходять наступні покупці. Вони впізнали Дмитра, здивувались тому, що побачили, і почали активно і голосно обговорювати те, що побачили. Перший клієнт, який пройшов повз полицю, Почув це, дізнався, як звуть от того чоловіка на кружці, зацікавився ним. Зайшов на YouTube, подивився декілька відео Дмитра, захопився його особою і став прихильником. А потім він не те, що кружку придбав, він ще й інший його мерч придбав. І таких ситуацій може бути безліч. Ось так спочатку з'явився прихильник, а потім постійний лояльний клієнт. Тут ми з вами спостерігаємо просто геніально вибудований Дмитром цикл. Популярність, продажі, популярність. Тобто зростає популярність, зростають продажі. Зростають продажі, зростає популярність. Мало того, що у кожну одиницю продукту може бути закладений великий прибуток, так від цього ще більше зростають продажі і як наслідок ще більше зростає прибуток. Чому я кажу, що з кожною наступною продажею може зростати прибуток? Справа в тому, що кожен проданий товар себе рекламує. І на цей раз не на полиці магазину. Покупець купив цю кружку, поставив у себе вдома на столі. До нього прийшли друзі, побачили, їм сподобалось, теж придбали. Тобто спрацювало сарафанне радіо. І на таку рекламу не було витрачено жодної копійки. А чим менше коштів буде витрачено на рекламу, тим більшим буде прибуток з проданого товару. Але й на цьому Дмитро не зупинився. Він зробив так, що його продукт почали обговорювати навіть знаменитості, і тим самим він відкрив для себе ще більше аудиторій, значно ширших, і навіть тих, хто не є його цільовою аудиторією, а отже отримав доступ до нових ринків збуту. Як він це зробив? Він використав ще одну неочевидну технологію, про яку я вам зараз розповім. От скажіть, для чого звичайний комерсант буде ставити високу ціну на свій товар? Правильно, щоб більше заробити. Щоб більше заробити прямо зараз. Що зробив Дмитро Гордон? Він вибрав дуже якісний товар, а у якісного товару зазвичай висока собівартість, бо і виробництво обходиться дорожче, і матеріали чи інгредієнти вартують дорожче дешевих аналогів. Якщо б такий товар просто виготовляли під якимось маловідомим або невідомим брендом, то такий продукт і його бренд просто б не витримали конкуренції дешевих аналогів. Але коли Дмитро поєднав цю якісну продукцію із своїм брендом, у якого велика популярність, то він не те, що зробив такий продукт конкурентним, він вивів його за межі конкуренції і завдяки своєму бренду з однієї сторони оправдав високу ціну для клієнта, а з іншої забезпечив виробнику окупність. Зробив так, щоб виробнику було вигідно виготовляти продукт такої якості. Ви можете сказати, а чому б йому просто було не вибрати дешевший аналог продукту, так само брендувати його і заробляти одразу й багато? Дмитро глянув далі. Він розумів, що висока якість продукту підвищує лояльність клієнтів до цього продукту. Лояльність клієнтів породжує повторні покупки і збільшує кількість клієнтів. При такому підході він виграватиме на об'ємі продаж. І що найцікавіше, такий підхід дав свої плоди. Про його продукцію почали говорити І її почали використовувати популярні блогери, музичні виконавці. А у них своя мільйонна і молода аудиторія, яка могла б навіть не знати про Гордона, але через своїх кумирів вони дізнались про нього і його продукцію. Частина із них точно зацікавилась і здійснила покупку. І тут замикається ще один цикл і повторюється так само, як я описував кілька хвилин тому. У вас зараз може виникнути питання, то що, мені ставати таким же популярним чи популярною, як Гордон, щоб досягти такого ж ефекту? Давайте відверто. Ну, не усі ми медійні особистості, тому якщо ви підете шляхом нарощування власної популярності, не факт, що це у вас взагалі вийде. У когось, можливо, і вийде, але в такому випадку він, як і Дмитро, має витратити на це не один десяток років. Але й це не дає жодної гарантії на успіх. То що ж робити? Як все ж таки реалізувати таку схему і не витрачати на усе це десятки років? Є одна дуже проста рекомендація, яка, якщо ви виготовляєте продукт, то скооперуйтесь із тим, хто вже є такою медійною особистістю, і запропонуйте ту ж схему, яку ви сьогодні дізнались. Але одразу попереджу, не намагайтесь сліпо копіювати цю схему. Це не дасть вам того результату, який ви очікуєте отримати, або ж взагалі не отримаєте жодного результату. Щоб методика ефективно працювала, її потрібно адаптувати під кожну конкретну ситуацію, бо напрямки бізнесу бувають різними, сам бізнес буває різним, і підходи у роботі в одній і в тій же галузі можуть бути зовсім різні. Тому якщо у вас виникли питання по своїй ситуації чи правильному застосуванню цієї методики, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням у описі до цього відео. Насправді методик, які допоможуть вам продавати дорого і багато, сила силенна. Ви б хотіли дізнатись їх усіх і вже завтра застосувати, але питання: з чого почати? Найкращий варіант, який вам точно підійде, почати із ось цих відео. Це база, яку повинен знати кожен, хто має намір заробляти у своєму бізнесі, а не рахувати копійки. Тож обирайте будь-яке відео і зустрінемось вже за кілька секунд.